Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чемпіон чемпіонів у надважкій вазі з боксу. Так, Усик звернувся до президента, нинішнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з пропозицією пожити в нього на, в його будинку хоча б тиждень. І в реальному житті, так би мовити, відчути, що таке жити в Україні під час війни. А то ж він там всякі божевільні заяви робить. Ну, не говори, Дональде, язиком. Зроби хоч що-небудь е, реальне. От приїдь до України і поживи. Так. Тобі ж пропонують це. Пожити, подивитися. Він пише у своєму зверненні про те, що над ним постійно пролітають ці шахеди, ракети і, і все таке інше. Ну, приїдь, подивися в реальному житті, як це відбувається, що це таке. Але е, я так дуже підозрюю, що це все звернення, воно е, залишиться маловідоме, як кажуть, у світі і в Сполучених Штатах Америки. Ну, не можна так, це я звертаюся до українських е, і журналістів, і, перш за все, міжнародників, і до президентської команди. Це можливість використати все це на власну користь. Невже не можна домовитися із демократами, в яких є потужні засоби масової інформації, які читають по всіх Сполучених Штатах Америки? Невже не можна опублікувати це звернення і там, і сям, і перетам? Напевно, можна. Якщо навіть хтось не хоче, ну, заплатіть цьому засобу масової інформації, хай він опублікує. Тут же ж ще час дуже важливий. Зараз е, Усик збирається захищати свій титул. Так, і е, цей матч будуть дивитися мільйони і мільйони людей у всьому світі. Таким чином, його образ, так би мовити, буде оновлений. Так.
І це необхідно використати. Це все правильно, оце звернення, але воно, ну, десь потоне, воно десь зникне, воно е, мало кому відомо навіть в Україні. А треба зробити так, щоб воно в зв'язку із цим е, наближенням і проведенням е, оцього бою за чемпіонське звання у суперважкій категорії, де будуть ще десятки мільйонів дивитися у всьому світі. І перед тим тут звернення до Трампа і все таке інше, це якраз треба розкрутити. Чому ми можемо додумуватися ось до е, операції «Павутина»? Чому у нас е, ми не можемо використати ось цю можливість? Тут же ж можна було багато про що написати і про те, що зробили московити-андрофаги із будинком Усика. Якось воно десь е, там прозвучало і знову ж таки затихло. Московити-андрофаги все це роздзвонили по всій нашій планеті. У нас я не знаю. Чи не хочуть, чи не можуть, чи розуму не вистачає, чи, чи чого не вистачає, я не знаю. Є звернення. Так зробіть так, щоб воно було донесено туди. Там же є в нас нібито і посольство, так, яке хай теж оце все та, до державного департаменту звернеться. Так, і з цим всім. От така відома у світі, одна з найвідоміших постатей у спорті і в цілому у світі, як посланець миру, спорт, ти посланець миру. Так. Ну, все це можна обкрутити і обробити, але працювати треба. Крутитися, беріть приклад із Служби Божої України, яка проводить унікальні операції. Такі операції треба е, здійснювати на всіх фронтах, в тому числі і на фронті е, пропаганди. Це ж так. У нас є ресурси відповідні, у нас є чемпіон, так, такий, якого більше ніхто не має. І, і, до речі, і такого і не було ніколи. Чемпіон чемпіонів, який чемпіон за всіма, так би мовити, параметрами. Ну, сьогодні він чемпіон, а завтра ні. І завтра про нього забудуть. Треба сьогодні це все використовувати. Ну, я, здається, пояснюю на пальцях елементарні речі. <clears throat> Треба працювати в цьому сенсі. Тим людям, які за це відповідальні, які за це гроші отримують в Україні.